Є новина, друзі. Дедлайн Трампа, Віткофф в Москві та тарифи діють. Дослухайте до кінця. Вчора Трамп заявив, і Америка звернулася в ООН, що до 8 серпня вони хочуть заключити угоду. Ну і зразу всі там, значить, буде якась угода, будуть домовлятися. Можливо, тому що Віткофф їде до Москви. Зараз про це поговоримо. Але я так розумію, що США звернулися в ООН повідомити просто всі країни, що якщо росіяни не припинять війну до 8 серпня, то це означає, що вони введуть оці вторинні санкції. А вторинні санкції будуть бути по всіх країнах, які щось купляють в росіян: нафту, нафтопродукти, ну, інші енергоресурси. І це такий тиск просто на Росію через організацію ООН. Трамп заявив, що він не знає, чи ці тарифи подіють на Путіна, чи він припинить війну після цих тарифів, але він сказав, що ми точно їх введемо, ну якби чекати більше не будемо. Рубіо, держсекретар, заявив, що вони ведуть перемовини з росіянами перманентно, але ну ніякого результату немає. Та ми це бачимо по заявам росіян, Медведєва і так далі, тому подібне, що відбувається в публічному просторі. Що цікаво, Віткофф їде з Ізраїля, де він зараз займається врегулюванням війни, в Росію. Це сказав Путін, це сказав Трамп до Путіна, і там будуть вестися перемовини. Я, наприклад, не маю великої надії на Віткоффа, тому що ми бачили, як він врегульовує конфлікти по всьому світі, це потім не спрацьовує. Але я так розумію, що Трамп просто дав Путіну останній шанс перед введенням оцих смертельних санкцій. І тому їде Віткофф. Що найважливіше з того всього? Що тарифи, які були введені проти Індії, почали діяти моментально. Індуси, як тільки отримали тариф 25%, по-перше, вони були в шоці, що вони отримали з формулюванням за війну агресивну Путіна проти України. Вони не очікували цього. По-друге, вони там розказували, що вони хотіли заключити угоду, тягнули час, а тепер ну, реально їм треба реагувати. І з'явилася інформація, що вони ще за декілька днів, тому що розуміли, що будуть введені тарифи, припинили закупку нафтопродуктів і нафти в росіян. От що треба зробити. Треба ввести смертельні санкції, і всі країни, які хочуть щось продавати в США, вони просто зупинять надавати гроші Путіну для вбивств українців. Тому що ну, масована атака по Києву забрала 27 життів вже на цей момент. Розумієте, 27 людей загинуло із-за терористичної атаки Путіна. До речі, про це сказав і Трамп і вперше назвав Путіна і його дії огідними. Напишіть, що думаєте. Лайк, репост, підписка, телеграм в шапці профіля. Підписуємося.